Вітаю! Сьогодні ми розбираємо один із найпронизливіших антивоєнних творів, які тільки існують – повість-поему Осипа Турянського «Поза межами болю». І це, знаєте, не просто якась художня історія, це справжній крик душі, що народився з реальності, в яку навіть важко повірити. Давайте розберемося, що ж за пекло стоїть за цими сторінками.
Почнемо з однієї цифри – 45 тисяч. Просто вдумайтесь. Саме стільки життів обірвалося під час переходу військовополонених через Албанські гори взимку 1915 року. Цей маршрут назвали «шляхом смерті», і саме він став основою для книги. Ця цифра відразу дає нам зрозуміти, масштаб трагедії, про яку піде мова, просто колосальний.
Тепер про автора, бо це, мабуть, найважливіше, що треба знати про цю книгу. Осип Турянський нічого не вигадував. Він сам пройшов через це пекло. Його повість – це не фікція, а спроба перетворити власний, невимовний біль на свідчення для всього світу.
От погляньте на його шлях. Із 60 тисяч австрійських солдатів, яких серби гнали через гори, вижило лише 15 тисяч. І Турянський був серед них. Його знайшли ледь живим, буквально вмерзлим у землю поруч із тілами товаришів. І лише через 2 роки після цього жаху, перебуваючи в таборі, він написав цю повість.
І от що він сам про це писав. Ці слова ніби міст між його особистою травмою і тією універсальною історією, яку він просто мусив розповісти. Зверніть увагу, він каже не я, а я і мої товариші. Він говорить від імені всіх, хто став жертвою цього жахливого злочину.
Ну що ж, тепер зазирнемо в саму книгу. В її центрі семеро солдатів-утікачів. Вони всі різної національності, різного походження. По суті, це такий собі мікросвіт. Усе людство в мініатюрі, кинуте в безжальні жорна війни. І яка ж строката компанія зібралася: українці, австрієць, угорець, серби, поляк. Війна просто стерла всі кордони між ними, об'єднавши їх однією метою – вижити. І кожен з них, що цікаво, втілює якусь рису, якусь грань людської душі в цих, ну, просто нелюдських умовах.
Ось у якому становищі вони опинилися. На них полюють три вороги. Не люди, а щось страшніше – голод, мороз і безнадія. І факт – вони не їли вже 10 днів. Це створює підґрунтя для вибору, який їм доведеться зробити.
І тут ми підходимо до центральної, мабуть, найстрашнішої сцени в усій книзі. Щоб вижити, герої змушені ухвалити рішення, яке, ну, воно просто не вкладається в голові. Це кульмінація їхньої боротьби за фізичне існування.
Єдина їхня надія – вогонь. І це слово «огонь» повторюється як заклинання, як молитва. Це вже не просто бажання, а всеохопна тваринна потреба. Вони розуміють, без вогню – це кінець, холодна, неминуча смерть.
І ось до якої моторошної логіки вони приходять. Крок перший. Щоб розпалити вогонь, треба спалити одяг. Крок другий – вони починають дикий танець смерті навколо куща, щоб зігрітись. І крок третій, найстрашніший. Той, хто впаде першим, віддасть свій одяг, щоб інші могли жити. Життя одних ціною смерті іншого.
І знаєте, що вражає найбільше? Як вони це обставляють? Цинічний інтелектуал Добровський перетворює цей жах на якийсь гротескний перформанс. Він називає це балом, іронічно запрошує вельмишановне панство. Це повний психологічний злам, коли розум намагається впоратися з реальністю через чорний гумор.
І пакт спрацьовує. Наймолодший і найслабший, Бояні, падає першим. Він стає жертвою, а його останні слова – це просто розриває серце. Він просить, щоб матері сказали, ніби він помер у теплій постелі. Навіть на порозі смерті він намагається захистити її від страшної правди.
Але, здавалося б, фізичне випробування минуло. Та насправді найстрашніше ще попереду. Тепер настав час для випробування морального. І саме тут історія показує, що навіть у цілковитій безодні можна залишитися людиною.
Зігрівшись, вони стикаються з іншим ворогом – нестерпним голодом. І прагматик Сабо пропонує найжахливіше – з'їсти тіло Бояні. І ось тут стикаються дві сили – тваринний інстинкт виживання і людський дух, який каже «ні, є межа».
І ось він, поворотний момент. Тихий і лагідний Ніколич, моральний орієнтир групи, раптом вибухає. Його крик зупиняє їх. Це перша, але найважливіша перемога духу над прірвою. Вони обирають померти людьми, аніж жити як звірі.
А ось іще один неймовірний акт духовної перемоги. Сліпий скрипаль Штрансінгер, який втратив усе, дістає свою скрипку і грає. Посеред цього крижаного пекла лунає прекрасна музика, справжній гімн життю. А потім він мовчки віддає скрипку, свою душу, у вогонь, щоб врятувати товаришів.
Гаразд, ми розібрали сюжет. Але чому цей твір вважають таким важливим в літературі? Його унікальність не лише в історії, а й в тому, як вона розказана.
Турянський написав повість у стилі експресіонізму. Якщо просто, то цей стиль намагається показати світ не об'єктивно, а через внутрішні переживання, через крик душі. І для того, щоб передати травму, яка поза межами болю, звичайний реалізм був би просто безсилий. Потрібна була саме така мова – емоційна, уривчаста, гарячкова.
І знаєте, який був ефект? Майже миттєвий. Книгу видали у Відні, і європейські критики були просто вражені. Вони казали, що це глибше за інші відомі романи про війну. Бо це був не просто репортаж з фронту, а глибоке філософське дослідження того, що війна робить з людською душею.
Ось як влучно сказав про книгу один німецький критик: «Акт душі. Краще й не скажеш». Це не просто книга, це свідчення, яке було буквально вистраждане і написане кров'ю серця. І тому воно зрозуміле будь-якою мовою.
І наостанок лишається одне питання. Книга Турянського – це потужне, просто кричуще попередження. Вона показує, що війна знищує не лише тіла, а й стирає саму межу між людиною і звіром. Минуло понад століття, нові конфлікти спалахують по всьому світу. І питання залишається відкритим: чи засвоїли ми цей страшний урок з безодні?